Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні в нас дійсно особливий корпус, не просто симпатичний чи добре провітрюваний. Це APNX V1. Корпус із незвичайною геометрією, продуманою архітектурою та стильним виглядом, який поєднує геймерську агресію та дизайнерську витонченість. Він не схожий на класичні прямокутні бокси. Його форма – це не просто дизайнерська забаганка, а результат інженерного підходу до повітряного потоку, розміщення компонентів та максимального комфорту при складанні. Тож подивимось на нього ближче, але все це ви дізнаєтесь, коли поставите ось таку вподобаєчку і підписочку на канал оформите. Ну а ми полетіли. Почнемо з того, що впадає в око з першої секунди – форма корпусу. Його передня частина скошена під кутом 45 градусів, а передній повітрозабірник виконаний не плоским, а під нахилом з масивними вертикальними решітками. Це виглядає незвичайно, футуристично і водночас дуже агресивно. І так, це не тільки про стиль. Такий кут створює оптимізований напрям повітряного потоку всередині системи. Повітря заходить ефективніше, не розсіюється по шасі, а спрямовується саме до основних компонентів графічної карти та процесора. І це ключова відмінність цього корпусу від пласких моделей. Він не просто провітрюється, він направляє повітря туди, де воно потрібне. Ще один візуальний акцент – панорамна бокова панель із загартованого скла, яка відкриває чудовий огляд на всі компоненти. Тут продумано все, навіть вигини скла гармонують з передньою геометрією. Сам корпус виконаний у контрастній комбінації чорного і білого, що додає йому естетики техно-арт стилю. Це корпус, який ви не ховаєте під стіл. Він має стояти на виду, і при цьому він не тільки красивий, він функціональний. Форма і вентиляційні решітки зверху, збоку, спереду – це частина єдиної системи охолодження, і жодна панель тут не є декоративною просто так. На верхній панелі корпусу розташовані всі необхідні роз'єми для щоденного використання. І це справді зручно, особливо якщо корпус стоїть на підлозі або в ніші під столом. Ви завжди маєте легкий доступ до всіх підключень, не тягнучись до задньої частини системи. Панель вводу-виводу включає один порт USB Type-C, один USB 3.0 і один USB 2.0. Такий набір виглядає збалансовано. Тут є швидкий порт для передачі великих файлів, універсальний Type-C для сучасної периферії та класичний USB 2.0, наприклад, для миш або бездротового адаптера. Також передбачено роз'єм для навушників і мікрофона. Це дозволяє швидко підключити гарнітуру, не зачіпаючи задню панель. Кнопки вімкнення та перевантаження розташовані на комфортній висоті, натискаються чітко, без люфтів. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Усередині корпусу APNX V1 не класична одновимірне компонування, а продумана двокамерна архітектура. Це означає, що внутрішній простір поділений на дві зони: одна для основних компонентів материнської плати, процесора, відеокарти, а інша для блоку живлення, накопичувачів і кабелів. Цей підхід дозволяє ефективніше організовувати повітряний потік. Гаряче повітря не затримується навколо блоку живлення чи кабелів, не створюється зайвий хаос усередині, і все циркулює саме там, де це потрібно, біля ключових елементів системи. Як результат, нижча температура процесора і відеокарти навіть при високих навантаженнях. Окремо варто сказати про розміщення блоку живлення. Він тут зверху, але це зроблено спеціально. Завдяки двокамерній будові його теплова зона ізольована і гаряче повітря від нього не заважає охолодженню інших компонентів. До того ж, у такому розташуванні відкривається більше простору для великих відеокарт і довгих радіаторів в основній частині. Ще одна цікава деталь – можливість регулювання положення материнської плати. Це рідко зустрічається навіть у дорогих корпусах. Ідея проста: ви можете змістити плату вгору або вниз, щоб краще вписати кулер, забезпечити більш прямий повітряний потік або звільнити місце під товстий радіатор. Така гнучкість робить APNX V1 універсальним корпусом як для класичних повітряних систем, так і для систем рідинного охолодження. Усе це доповнюється зручним внутрішнім плануванням. Тут є достатньо місця для рук, доступ до гвинтів не обмежений, а сама структура корпусу дозволяє зібрати систему без акробатичних трюків. І що важливо, навіть із великими компонентами всередині корпус не виглядає перевантажений. Усе розташовано логічно, з хорошою ергономікою. Одна з найсильніших сторін APNX V1 – це гнучкість і простір. Він підтримує найпопулярніші формати материнських плат ATX, MicroATX і Mini ITX, що робить його універсальним вибором як для геймерських, так і для більш компактних робочих конфігурацій. Всередині місця вистачає для встановлення навіть потужних компонентів. Відеокарти довжиною до 395 мм вміщуються без проблем. Це означає, що можна використовувати найновіші масивні моделі без ризику впертись у вентилятори чи радіатори. А для процесорного кулера передбачено до 170 мм по висоті, що відкриває доступ до широкого спектру повітряних башт. Охолодження в APNX V1 реалізоване на дуже хорошому рівні. Завдяки великим вентиляційним зонам з усіх боків корпусу, спереду, зверху, збоку та знизу, повітря циркулює ефективно, а гаряче повітря природно виходить через верхню сітку. Унікальний повітрозабірник під кутом 45 градусів не тільки додає стилю, а й спрямовує потік точно на відеокарту та процесор. Корпус підтримує встановлення систем рідинного охолодження з радіатором до 360 мм спереду і зверху, а також багатьох повітряних вентиляторів у різних комбінаціях. Є зручний доступ до обох камер, що дозволяє оптимально налаштувати охолодження під конкретну збірку. Усі вентиляційні отвори захищені змінними пиловими фільтрами, які легко очищати. Загалом це одна з найсильніших сторін корпусу. Тут можна побудувати систему, яка буде і тихою, і прохолодною. APNX V1 – це поєднання незвичайного дизайну та інженерної логіки. Він має все для створення потужної, красивої і зручної збірки, двокамерну архітектуру, ефективне охолодження та продуману внутрішню ергономіку. Це корпус для тих, хто хоче не просто зібрати ПК, а створити щось унікальне. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, від вас вподобайка, підписочка, а свою думку про цей корпус напишіть в коментарях під даним відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.